Всім привіт! Знімаю відео про рибалку на фаточку або тягулю, як нас кажуть в Вінницькому районі. Тобто виганяю з комишів рибку і витягую, показую вам. Всім гарного перегляду. Що ж, перший підйомчик. Опа. Пусто. Ставлю ось таку фаточку і пробую вигнати з комишів. Ось таку собі. Карасик є. Так, ми там накрили коропа, наскільки я поняв. Попробуємо його підняти. Ні. О, дивіться, який є лапацончик. Хопа. Да. Карасик на жарку, перший. Хай пливе поки що. Пробуємо. Нічого. Ідея така. Зайти сюди і попробувати вигнати рибку з цих очеретів фаточку. Що ж, тут не глибоко. Що у нас тут? Ха. Карасик один є. Пробуємо. О, ще один. Мало. Проблема в чому? Весь карась сидить глибоко в комиші. Тобто, я його звідти ніяк не можу достати.
О, та ти що? Дивіться, який залітає до нас. О! Ха! Це я його накрив. О! Ось такий ось карасик. Хороший. Хай пливе. Це дрібнота, бляха. Що ти зробиш? Тоже треба. Хай росте. Пробуємо. Вже мені це подобається. Рибка є. Та ти що там такі муляки он від коропа. О. Ні, немає. В цій заводі зараз буде рибка. Я так думаю, он, он він весь сидить в цих, в цьому комиші. Тут по коліна води. Рибка має де ховатись. Ха, плотвичка. Покажу вам плотву собаку. Дивіться, яка бойка, дуже бойка. Сімейство карпових ось така ось гарна. На тараньку пішла би. Нічого, підеш. Та ви що, ну щоб ви знали, який це кайф. На ставочку собі пройтися, з очеретів вигнати, подивитися, що є рибка яка тут. Все, коропа видно. На фатку його не взяти, ну. Сама суть тут не зловити, а порибалити. О! Ще, а тут плотва стоїть. Дві накрив, одна попала. Що у нас? О.
Бачу, так діла не буде. Треба тако і фаточку перевернути. Тоді вся риба, яка виганяється, попадає в карманчик. Фаточки. Отако хоп. Що у нас? Немає. Пробую почекати рибку. О, ось така у нас рибалочка вийшла. Хороша рибалка. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь та будемо пробувати рибалити.